Модифікація цієї гри. Подумайте, над моєю пропозицією може не доводити там уже до, до таких тонких навичок це для, для, для цих хлопців, які працюють в поліції, це потрібно. А чи потрібні вже ці навички доведені до автоматизму у молоді, у підлітках, юнака. Ну от я загострюю так це. Всю проблему, і я хотів би, щоб у своїх виступах я якось трошки. Дозвольте, я Ой, так. Да. Мене... Якщо дозволите, то я десь 15 да, да. хвилин займу вашу... вашої уваги. Можемо говорити чистами годинами і проводити заняття, але регламент є регламент. Коротко про себе. Чому я взявся за цю тему поліцейського кошти з 1982 року. Моє життя, моє наповнене екстремальними ситуаціями. Закінчував Львівське пожежно-технічне училищі. Через рік після закінчення отримав медаль за отвагу на пожарі, рятуючи людей. Перейшов карний розшук, на четвертий день затримав озброєний автоматом злочинця, був нагороджений орденом Червоної зірки. 89-90 «За закавказія бригада МВД СРСР. Після того служив у Боснії Герцеговіні і був командиром спеціального миротворчого підрозділу ПоСТ. В моїй професійному доробку сотні, можна сказати, операцій по знешкодженню злочинців і по звільненню заручників. Десятки проведених переговорів, які проводилися годинами з представниками різних країн, як в період служби в зони бойових дій, так і у короткочасних відрядженнях там, де це було потрібно. Саме тому поліцейський хортінг, можна сказати, вже довів свою ефективність. Це можна сказати тому, що в підрозділах, якими я керував в зонах бойових дій, немає втрат, немає поранених, немає вбитих. Вся техніка приїхала додому і більше того, хочу сказати, жодного пострілу ми не зробили. Це з одного боку. З іншого боку, ця система дозволяє короткий, Період часу готувати спортсменів високого класу. Дмитрій Полосенко, який тут присутній, є живим свідком того, як Лохатнюка і прийшли на тренування в 23 роки, в 25 вже стали чемпіоном світу. А ще через рік, за два роки, да, Ну, живі свідки. А Радзівіла ще через рік виграла чемпіонат світу по кікбуксу не в одному розділі, а в декількох розділах. Тому можна сказати, що ця система, основа якої положено в поліцейський хортинг, є ефективною, перевіреною практикою, але не можна сказати, що ми зупиняємося. Життя міняється дуже суттєво. Саме чому ми вийшли на створення поліцейського хортін, тому що існуючі системи бойових місцев і спортивних єдиноборств вже не відповідають вимогам цього Вони були створені для певної категорії осіб і в певні, певні часи. Основою поліцейського хортінгу і підґрунтя є надбання українського народу у сфері бойових мистецтв. Це український дух, це українська майстерність, це українська воля, українська незламність, помножена на досвід працівників правоохоронних органів різних країн. Все сучасне, що є у доробку американських, британських, польських, Поліцейських, все, що є у світі, ми обробляємо, модернізуємо, покладаємо на український дух і використовуємо не тільки в підготовці правоохоронців, а й в підготовці різних груп населення. Зважаючи на те, що не тільки в Україні, а у всьому світі зросла кількість злочинних проявів, зросла агресивність цих проявів, можна сказати, що кожен громадянин, кожний свідомий громадянин є солдатом. Який знаходиться на передовій боротьбі зі злочинністю. Кожен небайдужий має висловити своє відношення до злочинців, який порушує права жінок, слабих, будь-кого. Головне завдання громадянина в, в цій сфері є виживання. Але при цьому він повинен максимально зашкодити злочинцю реалізації своїх злочинних мрій. Якщо злочинець буде знати, що в кожному куточку нашої країни він може отримати достійний опір, вірогідно він не буде виявляти ці злочинні прояви. Тому поліцейський хортінг це не тільки для поліцейських, а поліцейський хортінг це для всіх груп населення. Нещодавно я приїхав з Білорусі і хочу вам сказати, що школа в Білорусі. Дуже серйозно проводиться заняття з фізичної підготовки, таким чином, що хлопці, які призиваються до лав Збройних сил і внутрішніх військ, вже на першому році служби можуть здати екзамен на краповий бірянки. Хто знає, це багатокілометровий машкідок у спорядженні, деякі там дуже серйозні вправи, полоса перешкод і рукопашний бій. Тобто людина готується до цього ще в період школи. І хочу вам сказати, що та ідея підготовки поліцейських за два з половиною місяці, вона не має під собою реальності. Тому що виконувати обов'язки поліцейські має дуже серйозна і підготовка має займати роки. А значить, ті хлопці, які будуть служити у правоохоронних органах і збройних формуваннях, ще в період навчання у загальноосвітній школах мають навчатися самообороні і виживання в екстремальних ситуаціях. Саме тому ми заключили угоду і співпрацюємо в цьому плані. Крім цього всього, крім оволодіння крім технічними навичками, наші учні проходять дуже серйозну школу морально-етичного виховання. Дуже серйозний момент ми ставимо виховання волі, психічної витривалості, психічної надійності, настирливості в хорошому сенсі слова. Саме в тому аспекті, що людині навіть коли їй тяжко, навіть коли їй боляче, навіть коли весь світ проти неї, що часто буває на спортивних змаганнях, до Дмитра Полосенка, приїжджаєш, готуєшся, а судді всі проти тебе. А ти мусиш не показувати це, виступати, отримувати ту нагороду, яка в тебе є, передари, долаючи біль, долаючи інші негативні психічні різні чинники. Зі свого досвіду можу сказати, що в 93 му році, виступаючи на чемпіонаті світу сам, бо я стикнувся з дуже серйозною психі... психологічною протидією. Люди робили все, щоб збити мій психічний настрій, щоб я не зміг в спокійному стані підійти до фіналу з французьким борцем. Тому треба вчити наших хлопців долати фізичні негаразди, психічні негаразди. Не треба, щоб люди звертали увагу на те, що в нього мало грошей. Так дальше, так дальше, а зростали патріоти. І виконували свій долг навіть в умовах, в спокійних і комфортних умовах легко виконати свій долг. А ми повинні виховувати людину, щоб вона була здатна виконати свій обов'язок і в некомфортних умовах небезпечних для життя і здоров'я. Тому основна, одна із основних задач, задач поліцейського хоріду це морально-психологічна підготовка. Що таке є поліцейський хортинг? Поліцейський хортинг можна розглядати як систему підготовки особи до екстремальної ситуації і як вид спорту. Як вид спорту поліцейський хортинг складається з п'яти розділів, чотири з яких є демонстраційними. Скажіть, у нас інтернет є? Є? Будь ласка, поліцейський хортинг. Зойма, там Хортинг. Хортинг. Зараз подивимося короткий сюжет. Один із розділів називається техніка самозахисту, тому що краще вам показати, щоб. Ми... Інші розділи поліцейський самозахист, демонстраційний самозахист, демонстраційний самозахист зі зброєю і поліцейська боротьба. Ми ставимо на, на мету. Підготувати особу і технічно, і фізично гармонійно розвитою особи. Розділ поліцейський, Хортин не виступає. Вони було інтернету. Ми готові, так? Ну, інтернету не було, ми. Зараз зараз розділ час. Зараз зараз. От синьому. в синьому синь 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 отамату. Зараз з ми, ми, все знайшли. Розділ поліцейського часу. Там буквально фільм на хвилину-дві. І фільм ни, нижче опускайте. І ще, ще нижче. І оце от де, оце, другий фільм. О, і оцей фільм, будь ласка, це розділ у нас техніка самозахисту. Будь ласка. Тут буквально дві хвилини. Прийоми демонструються спочатку повільно, для того, щоб судді Могли знати, з якого розділу виконується, а потім з реальною швидкістю. Це ви там Так. Да. Це Дмитро Колосенко нападає з ножем, так. а ми демонструємо, як його нейтралізувати. А ви потім побачите, і Дмитрій теж мене кидає. Так. Це повільно. Це для того, щоб судді оцінили техніку, а потім в режимі реальної швидкості. Тут буквально три прийоми, так що. Це відбирання ножа і контроль нападника. Справа в тому, що в поліцейському хоккінгу у нас нема добівання. У нас є контроль нападника. Якщо людина напала з ножем, зброя має бути відібрана і людина має бути на контролі. ще два прийоми. Трошки повільний інтернет, назад. Ви бачите, використовуючи енергію, входячи з лінії атаки, можна кидати будь-яку людину. Так. І в нас все перевіряється на маленьких дівчинках, які контролюють мою поведінку, то значить та техніка є реальна. І Ще, ще два прийоми, там останні такі фішки. Наші наробки. І там ще, зараз зараз мене кинуть. На цьому і закінчу. Ще довжні. Так, за, так, за. Це реально, що зараз мене кинуть. Подивіться, як ви... Тут закинуть на гроші, чи ні? Ні. Ну, наконец-то, ви лікарня повалили. <реш> а то стояв тут показувати. <реш> ми всіх, всіх бажаючих запрошуємо приєднуватися і в короткий час можемо зброїти вас реальною зброєю проти нападу правопорушення. Дякую. <реш> Щодо, <реш> <доді? реш> зроблю акценти, те, що говорив Борис Борисович. Перше, це потужний засіб стримування. От як держава має засоби стримування, які? Ядерна зброю, якби вона в нас була, може по-іншому розгадати, так це засіб індивідуального стримування. І це все сказано. Це не напад на когось, а тільки стримування того, хто, хто хоче принести людині шкоду. Це перше, а звідси випливає мотивація цієї діалії, які мотиви повинні бути, які рухають вас як учасника, як автора цього двобою. Суспільно значущі. Не егоїстичні якісь, шановні колеги, а суспільно значущі захист, збереження здоров'я себе, оточуючих утвердження норм суспільних. Бачите, оці мотиви, я знову вас звертаю, шановні колеги, на виховуючі, на морально вольові якості, на власне духовні якості, які ми маємо дбати, використовуючи цю велику універсальну гру. Яка мотивація? Формування цих мотивів. Це не легка справа. Але, шановні тренери, давайте про це думати навіть у поліцейському. Бо людина, ви бачите, поліцейський, який у нас можуть бути поліцейські. Я прав чи не прав? Прав мабуть. дякую. Сідайте, політич В Америці говорять, немає такої плохої ситуації, коли приїхавши поліцейський, не мог би зробити ще хуже. Так от поліцейських органів тому, що ми перед я прошу дати слово. Кто у нас дерево, связанка будет?